Прямий ефір телеканалу Аверс. Вітаю вас, я Ірина Кудря. І сьогодні будемо говорити про Міжнародний день волонтера. Хто тільки не називав себе волонтерами за період війни в Україні, і майже кожен, хто долучався бодай чимось, аби передати на передову, міг сказати, що він волонтер. Сьогодні будемо говорити із волонтером у студії телеканалу Аверс наживо. Це Ігор Климчук, керівник благодійної організації «Серце для України». І доброго вечора вам, пане Ігорю.
Доброго вечора, пані Ірино.
Ну і зі святом, зрештою, на продовження День волонтера. Я вітаю вас.
Дякую. Дякую за це вітання.
Ми нагадаємо, що якщо ви хочете долучитися до нашого ефіру, 28 00 73, телефонуйте нам. І зрештою ви зможете розказати або свою історію, чим ви допомагали, якщо ви є волонтером, чи бодай людиною, яка чимось долучилася до тих непростих подій, які нині досі тривають на Сході, або раптом ви хочете привітати волонтера у нашій студії 28 00 73. Ми готові чути вас у нашому живому ефірі. Знаєте, Аверс відкритий для вас повсякчас. І, пане Ігорю, зрештою, ви знаєте, волонтерство, те, що я сказала, до нього треба прийти, і кожен, хто десь долучався, може сказати, що він волонтер. Але ви волонтер з 2014 року, фактично з тих подій, які накрили сьогодні всю Україну і вже 5 років тримають таку от агресивну ситуацію. Як ви прийшли в волонтерство?
Після подій <clears throat> весни 2014 року, коли на сході нашої держави виникла російська агресія, по суті, Україна ввійшла в стан війни з російською державою, ми долучилися до одного з автопробігів, який був ініційований тут у нас на Volyn, з метою об'їхати Польщу, Німеччину, ряд міст в цих державах і, відповідно, до європейської спільноти донести дійсність тих подій, які у нас відбувалися в Україні. Ми всі прекрасно знаємо, що медіапростір, наприклад, в Німеччині, він є досить обмежений в плані отримання достовірної інформації. Так? Багато українців, української спільноти проживає на території Німеччини, і фактично всю достовірну інформацію можна було отримувати тільки з інтернет-ресурсів якихось певних. Телевізійні канали, по суті, цієї інформації не давали, і самі німці, так, самі німці, поляки, теж, не маючи достовірної інформації, мали собі от трохи хибне уявлення про те, все-таки, що відбулося на Україні, про події на Майдані, про початок агресії на Сході. Ось, і в зв'язку з цим ми долучились до цієї поїздки.
Ви сіли за кермо фактично і поїхали. Поїхали Європою, так? На автомобілях.
Фактично так. Фактично так. У нас це були 4 автомобілі.
Це така місія донести правду про Україну, фактично, правильно ж?
Ну, це взагалі відбувалося під лозунгом Врятуй Україну, збережи Європу. Тобто, ось таким чином.
Тобто, аби агресія не пішла далі поза кордони України, знай більше про те, що відбувається в нашій державі, правильно, аби бути захищеним.
Саме так. Україна – це свого роду форпост, так, перед Європою, і вони повинні розуміти, європейці повинні розуміти, що якщо російський чобіт пройде по території України, не дай Бог, так, то
Яка реакція була от європейців, зрештою, от вони знають про це вже досі, а тоді? Яка реакція була їх на правду, яку ви розповідали, коли приїхали?
досить малий відсоток все-таки якимось чином умудрявся отримувати достовірну інформацію. Більшість досить здивовано і, я б сказав би, навіть пильно прислухалися до тих меседжів, які ми декларували. Так? Це відбувалося в такий спосіб, що, наприклад, в Польщі ми об'їхали 7 міст, і на центральних майданах основних міст ми мали кілька годин для того, щоб пронести певний спіч, так, озвучити всі ці речі з гучномовцем, з певними плакатами і так далі. І досить багато людей відгукувались жваво на ці всі речі, на те, що ми пробували їм донести. Тобто люди гуртувалися, люди вслухалися.
І вже допомагали чимось, мабуть, теж, ні?
І допомагати, мабуть, ні. Вони більше для себе сприймали інформацію в плані такому, щоб якимось чином мати підстави для аналізу, так, і потім визначитися, дійсно, варто їм, наприклад, допомагати, чи, можливо, ми взагалі приїхали з якимись хибними ідеями, так, і
Ну, псевдоволонтерство теж поширене у світі.
ось, тому на перших етапах про допомогу було говорити, ну, по суті, важко від європейців. Основне було відкрити їм очі на правдивість подій, тих, які відбувалися в державі нашій.
Ну, от зрештою, як потім народилося «Серце для України», і я знаю, що є ще й версія німецька цієї ж організації благочинної.
По суті, все почалося якраз з німецької версії, як ви кажете, так, восени 2014 року, вже після цього автопробігу.
Навесні ви поїхали фактично, так, а вже...
Це був навіть не, це не весна, це був кінець серпня, початок вересня місяця. Ми напрацювали ряд контактів серед української спільноти, української громади, ось, на базі яких потім, по суті, ми почали перемовини про створення, про доцільність створення на території Німеччини якраз благодійної організації, громадської організації, для того, щоб можна було якимось чином акумулювати допомогу там і передавати її на Україну, привозити.
Ну, от зрештою, я знаю, що ми неодноразово з вами зустрічалися на театральному майдані. Я навіть пригадую один такий момент, глядачам не дам збрехати, величезні пакети чаю, коробок різних, найрізноманітніших взуття, одягу, всього, що поїхало на передову, і це все передавали з Німеччини, так?
Саме так.
Скільки таких вантажів було за період? Ось вже 5 років маємо.
Ну, кажу відверто, як є за 14-й рік, тобто ми мали цілком повне розуміння і сприяння зі сторони силових структур І досить оперативно це все відбувалося. За 2014 рік ми привезли 7 вантажів, за 2015 рік 6 вантажів. От, і з року в рік, по суті, коли вже напруга на Сході трошечки впала в плані матеріального забезпечення, ми знаємо, що на початках хлопці, по суті, не мали в що вдягнутися, взутися, їсти. І все це потрібно було брати на...
Засоби гігієни, все решта.
Звичайно, це треба було брати на свої плечі, це все враховувати, озвучувати нашим німецьким колегам. Вони в силу дефіциту навіть свого часу, так, бо всі працюють, але маючи палке, жарке серце, яке вболіває за Україну, переживає, вони знаходили цей час. Ось, і збирали все те, що ми в них просили. По дзвінку ми виїжджали звідси, з України, це забирали, привозили і відразу оперативненько відправляли на передову.
А куди були? Куди були доставлені вантажі? По всій лінії того передку, як його називають?
По суті, по всій лінії Донецька, Луганська область. Тобто першопочатково ми передбачали все-таки збирати медичну допомогу, так? Бо ті події, ті бої, які проходили тоді в Україні, і дали нам зрозуміти, що крім відсутності одягу, відсутності взуття, відсутності продуктів харчування, є величезна проблема з медикаментами. Той самий целокс, так, кровоспинні препарати, жгути. Тобто навіть на початках ми це все робили в такий спосіб, що наш основний координатор в Ганнофері Ірина Маркевич, до речі, вроджениця міста Ковеля, в досить молодому віці виїхала в Німеччину, там вивчилася, закінчила вищий навчальний заклад. Станом на сьогодні є доктором медичних наук, використовувала всі свої зв'язки можливі, так, для того, щоб якимось чином можна було все це зібрати, купити, збиралися
Зв'язки. Тобто вона теж волонтер. Вона волонтер тільки по той бік України, але українка, наша волинянка, яка допомагала безпосередньо по той бік.
Та. Вона опікується осередком в Ганнофері, а основне місце реєстрації організації, до речі, я її ще не озвучу, називається вона «Herz für die Ukraine», так що в українському перекладі «Серце для України» звучить, то північний осередок в Бремені очолює Оксана Фреріх. Теперішнє прізвище Фреріх – це вже є по чоловіку, вона заміжня за німцем, етнічним німцем, але вона сама теж ковельчанка, до речі, в певний час виїхала в Німеччину, так. І ось на базі цих двох жінок. Згуртувалася досить суттєва команда. Станом на сьогодні 123 члени спілки нараховує. Ось, і ми умудрялися збирати кошти, збирати всі ці необхідні речі і якраз вести на схід.
Яка зараз ситуація? Тому що, ви казали, в перші роки так було більше вантажів, власне, якщо говорити саме на передову. А що зараз? Тому що нібито й говорять, величезні бюджетні гроші закладають на цю матеріальну підтримку армії. І навіть президент одного разу сказав, що волонтери вже ніби й не потрібні, тому що все на себе може взяти держава. Але насправді як воно є?
Я не згідний з такою трактацією президента.
Ви пригадуєте, це був 15-й рік, другий рік війни.
Не згідний. І я розумію, що і станом на сьогодні є купа величезна прогалин в плані забезпечення зі сторони держави, так і наших добробатів, і регулярних військ, які знаходяться на передку. Ось, навіть по сьогоднішній день ми не покладаємо руки, ми цим всім займаємося. Ми їздимо в Німеччину, ми проводимо збори, аналізуємо ту роботу, яка була проведена, її наслідки, її позитив. Після цього запалюємо вкотре вогник, так, в душах і серцях наших колег в Німеччині і, відповідно, стимулюємо їх до подальшої роботи.
Серце.
Прикрість на сьогоднішній день полягає в тому, що вони, маючи вже на сьогоднішній час цілком нормальний доступ для отримання достовірної інформації, інколи просто-напросто руки опускаються в них в зв'язку з тим, що вони бачать, що хлопці, по суті, воюють, хлопці покладають своє життя, втрачають здоров'я, а в державі практично нічого не змінюється.
Що вони кажуть? Яка їхня реакція, знову ж таки, якщо, можливо, спілкуєтеся і про воєнний стан, і про все решта? Що вони говорять? І вибори у нас на носі, яка їхня думка? І війна у нас не завершена.
Ви маєте на увазі, яка їхня думка щодо подій в цілому?
Так. От навіть наших українців. Так, наших українців, що там. Бо ж вони можуть припинити допомагати, як-не-як. В якийсь момент можуть сказати ні, до побачення, розбирайтеся самі, а ми не будемо.
Ну, от якраз про це я говорив, що ми не даємо їм зупинитися, ми їх стимулюємо до подальших дій, бо були вже випадки, що от внаслідок того, що, по суті, вони не бачать змін так в державі, якихось корінних змін, тих, які мали би прийти після ідей Майдану, так, після всього того, що відбулося на Сході, після жорстких боїв, після таких колосальних втрат, яких ми понесли. Ось Мало би мінятися і досить швидко, і досить суттєво і життя людей, життя наших пенсіонерів, так, життя військових, їхнє забезпечення, медицина, практично всі галузі. Ну, ідуть, звичайно, зміни якісь ідуть, але не такими темпами, якими б хотіли ми бачити їх.
Ну, зрештою, скільки вантажів перетнуло кордони України, чи виникали проблеми з розмитненням? Тому що тут, знаєте, момент провести допомогу з-за кордону, я думаю, тут не дуже просто все. Тим паче, обладнання було дуже багато, ми потім про це скажемо.
Так, хороше запитання, і дійсно варто на цьому зупинитись. Першопочатково ті вантажі, які заходили в нас на розмитнення, вони проходили процедуру визнання в Міністерстві соціальної політики в Києві. Не знаю, з яких обставин, але в певний період зі зміною керівництва Міністерства соціальної політики
Там, де Андрій Рева тепер уже його очолює, так?
так, відбувся свого роду якийсь супротив, який тривав близько року, і не тільки наша організація потерпала від того, що досить довго, багато, вірніше, часу проходило для того, щоб вони винесли рішення про визнання вантажу гуманітарним, що дає потім в подальшому підставу проводити процедуру розмитнення і розподілу. Один вантаж у нас визнавався 9 місяців, наприклад.
Тобто він стояв по той бік і не міг бути завезеним.
Другий...
Правильно ж?
Ні, він був завезений, але він знаходився на складі тимчасового зберігання.
Завезений?
Але ми самі розуміємо, що там, наприклад, є речі, які мають обмежені терміни придатності. І в такий довгий період часу, по суті, він, ну, до 20-25% вантажу інколи міг би навіть, ну, умовно кажучи, знищити, так? В зв'язку з тим, що вантаж приходив в непридатність. От. І маючи вже такий досвід, коли в нас заходив наступний вантаж, ми знову ж таки подали ще документи на Київ. Це знову почало затягуватися близько 3 місяців. Ми підіймали це питання серед наших колег різного роду волонтерських організацій на теренах України. Ситуація ідентична для всіх, тобто ми думали на початках, що це можливо тільки, ну, для нас, так? А виявляється, ні. Швидше всього, чи була така вказівка, чи проводилась така політика, щоб якимось чином створювати різного роду штучні перепони для того, щоб ці вантажі не проходили оперативний процес і залежувалися на складах і так далі.
А тим часом декларували допомогу від держави, правильно?
Так, звичайно.
Яка є тільки державною, а волонтери собі могли просто, маючи вже під руками вантаж, фактично чекати його доставки, правильно? А це ж було на передову. Ви пояснювали, що це на передову? Для бійців, для хлопців, те, що приїхало?
Пояснювали всім, повірте, всі структури, які були задіяні в цьому процесі, з керівниками всіх структур ми зустрічалися, пробували якимось чином достукатись, так, до них.
Каже, ми вас прекрасно розуміємо, але ну, не за нами остаточні рішення.
Вказівка.
Тобто, образно кажучи, система, яка на той час була вибудована, створена, вона не давала оперативно якраз реагувати на це все і провадити процедуру розмитнення.
Тобто, виходить, волонтером не так вже легко бути. Це не просто, знаєте, захотів і зробив добру справу. Тут ще треба 7 кіл пекла обійти, правильно, щоб та добра справа була результативною, як-не-як.
Ми стикаємося, по суті, постійно з якогось роду проблемами, які приходиться вирішувати в силу тих чи інших обставин. Ну, я не знаю, в зв'язку з чим ті проблеми виникають, але чомусь так воно є. І ми, наприклад, вже з тим звиклися. Тобто, йдучи на певну процедуру якусь, проводячи якусь діяльність, ми прекрасно розуміємо, що ми стикнемося вкотре з тим чи з іншими питаннями, відповідно, їх потрібно буде вирішувати, можливо, навіть не в зовсім ну, правильний спосіб, так? Тобто домовлятися якось з людьми і так далі. Ну, але тим не менше, працюємо, стараємося, бо відчуваємо свій обов'язок просто.
Я знаю приклад не тільки допомоги на передову, є й приклад допомоги лікарням. І, зрештою, як вам тоді вдалося величезний автомобіль вантажу для Ківерцівської центральної районної лікарні привезти? Тобто це ж не просто там якесь обладнання, а ціла машина.
Ну, якщо я не помиляюсь, вже тоді, коли ми цей вантаж їм привозили, дозволено, Міністерством соціальної політики було дозволено отримувати визнання вантажів як гуманітарні тут на місцях. При облдержадміністраціях були створені комісії, тобто є відділи соціального забезпечення, так, які підпорядковуються Києву. Але якщо вантаж, наприклад, заходить на митну територію України вагою до 3 тонн, то на місцях при облдержадміністрації мають право приймати рішення самостійно, тут не потрібно подавати документи на Київ. І вже будучи тут на місці, маючи вантаж на місці, маючи прямий комунікат з виконавцями цієї процедури, ми все-таки, ну, це пішло значно оперативніше і швидше все. Особлива подяка Олені Комар, тобто заступнику керівника відділу соціального департаменту, так, при облдержадміністрації. Досить чуйна людина, яка готова завжди допомогти, зрозуміти. Тому ще раз скажу, дякуємо їй. От, і за рахунок цього ми тоді цю процедуру провели якось швидко, і внаслідок чого нам вдалося от цей вантаж привезти і передати на Ківерцівську районну центральну лікарню. Хоча на початках Ті вантажі, які в нас заходили, ми возили безпосередньо на схід, тобто речі теж медичного призначення, автоклави, рентген-апарати, апарати УЗІ, УЗД.
На передову?
Не зовсім на передову.
А в лікарні, мабуть, що?
Ми, так, лікарня, тобто Луганська обласна клінічна лікарня, яка тимчасово дислокувалася, тоді була переміщена в Сєвєродонецьк. Ми з ними співпрацювали, два рази на них вантаж відвозили. На Мечнікова, на Дніпропетровськ відвозили два рази теж вантажі. Ось 59-й, 65-й госпіталі військові, Часів Яр і Сватове, туди йшли вантажі. Київський ПДМШ, не пам'ятаю керівника вже. Ось, тобто з ними теж працювали. Ну, от в такий спосіб. А потім вже переключилися вже тут більше на теренах волинських, осіли і допомогу госпіталю ветеранів війни, військовий наш госпіталь, різного роду лікарні.
Ну, от зрештою, але це теж медичне обладнання. Теж медичне.
В більшості, в меншій частині обладнання, а в більшій частині якась там постіль, наприклад, засоби перев'язки, дезінфектанти, тобто якісь інтубаційні трубки, катетерні системи, системи для переливання крові, от такого роду.
Те, що постійно потрібно під рукою.
Операційні, так, набори і так далі.
Я знаю, що ви співпрацюєте із Сергієм Балицьким, депутатом Луцької міської ради, безпосередньо теж керівником «Серце патріота».
Так.
І ми вас бачимо завжди фактично разом в команді. Наскільки сьогодні готові підприємці долучатися до цих вантажів? Тому що коли ви їдете, завжди знаємо, що навколо збираються ті, хто ще досі не байдужий. Чи готові, власне, сьогодні вони долучатися?
Готові, але повірте, з тієї кількості людей, бо ж, як правило, коли готуєш <clears throat> поїздку на схід, відповідно, вона потребує якихось фінансових видатків. І досить значних, я би навіть так сказав. Тобто, маючи певні ресурси фінансові на початках, навіть їх нам не завжди вистачало, ми озвучували про те, що має відбуватися поїздка, долучалася велика кількість людей, як простих громадян, так і підприємців. Ось в плані пожертвувань, тобто було значно легше. Станом на сьогодні важко. Якщо можна було оперативно автомобіль зібрати в дорогу, ну, буквально за 3-4 дні, то так, то
Передзвонити, сказати, ми їдемо, чи можете допоможіть, так? І мережі магазинів, я знаю, долучалися, і різні кафе. А тепер?
багато різних структур, то тепер для того, щоб це зробити в оптимально, ну, не те, що швидкий, він не виходить швидким той спосіб, а оптимально коректний і правильний спосіб, то у нас проходить 2-3 тижні часу.
2-3 тижні.
2-3 тижні часу, так. Тобто озвучується про те, що автомобіль їде, долучайтеся, будь ласка.
Не готові люди оперативно і так щиро реагувати зараз, наші місцеві, так, громадяни, на наші заклики, на наші пропозиції про підтримку.
Але наскільки зараз ця підтримка все-таки необхідна? Можливо, ми з нашого ефіру ще сколихнемо ті серця українців, які, ну, знають про те, що дійсно, що зараз потребують хлопці на передовій. От навіть востаннє, пригадайте, коли ви там були. Потребують вони підтримки волонтерів?
Прикро констатувати той факт, що з дня в день, ну, я мабуть, маю підстави говорити саме так. Наші люди втрачають інтерес до того, що відбувається в державі. Тобто навіть констатація фактів щоденна про те, що є жертви на Сході, гинуть хлопці, є поранені, не спонукає людей до того, щоб якось інтенсифікуватися, піднятися, збадьоритися і продовжувати далі дійсно оперативно і швидко реагувати на наші потреби, так, долучатися до цих всіх процесів. Падає в людей інтерес до, я б навіть сказав би, до всіх тих подій, які відбуваються в державі. Тобто люди замикаються в собі, живуть суто на своїх роботах, живуть суто в своїх сім'ях, якось абстрагуються від тих проблем загальних, які існують станом на сьогодні. Ось, на жаль, це так. І тому хотілося б якимось чином дати зрозуміти нашим співвітчизникам те, що проблема нікуди не ділася. Війна триває. І не виключено, що завтра, не дай Бог, вона може перерости ще на якусь вищу, більш гострішу стадію. Ми не повинні покладати рук, ми не повинні відвертатися від того, що проблема ця є. Навпаки, разом йти до кінцевої мети, йти до перемоги, разом з нашими захисниками, разом з волонтерським корпусом, з медиками, зі всіма тими, хто на сьогоднішній день приймає інтенсивну участь якраз от в здобутті перемоги нашої держави над агресією.
Тепер ми розуміємо, ми вас вітали, але насправді це для вас робота. Це робота, постійна робота, правильно? Для того, щоб воно було ліпше.
Ну, кажу, як є. Є основне місце в мене роботи, але весь вільний час. Я вже не пам'ятаю, коли ми, наприклад, я з дружиною міг спокійно якимось чином запланувати якийсь вихідний, десь вийти в місто, так, тим більше кудись поїхати.
Ми почали той процес, волонтерський процес, і зав'язалися в таку справу, яка і вийшли станом на сьогодні вже на той рівень, що люди самі до нас звертаються, навіть місцеві люди.
Дякуємо. Зрештою, я думаю, що люди нас почують по той бік екрану і знають, що якщо ви хочете допомогти, не забувайте про те, що війна триває, і люди, які готові надати таку підтримку і навіть відвести ту допомогу від вас. Ігор Климчук, волонтер, був у студії нашого телеканалу. Дякуємо вам.
Дякую вам, пані Ірино.
Дякуємо і усіх вітаємо, звісно, з цим днем волонтера, усіх, хто долучався, хто долучається, хто не є байдужим. Не перемикайте телеканал Аверс, будьте з нами і стежте за нашими прямими ефірами. На все добре, звісно, і бережіть себе.